Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми заїхали до Юрія Дмитровича Яцини. Часто народ у нас плутає, що, що таке район. Кожен називає свій район, район, там Валківський район, Коломацький район, як звикли, Золочівський. Але зараз у нас Богодухівський район. І Богодухівський район, районну раду очолює Юрій Дмитрович Яцина, людина, яку дуже поважали на Валківщині, він з Валок. І зараз він у нас у Богодухові. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі, наше сьогодення, і трішечки хочеться поговорити про майбутнє, про перспективи. Юрій Дмитрович, привітайтесь з нашими глядачами.
Доброго дня Василю Савичу, доброго дня, дорогі мешканці славного Богодухівського району, мешканці Золочівської громади, яка для нашого району стала центром національного спротиву. Мені сьогодні дуже приємно звернутися до вас у такий спосіб і почати речення, як починає кожен українець зараз. Дякуючи захисникам і захисницям, ми можемо сьогодні обережно думати про майбутнє і разом з кожним з вас тримати наш фронт оборони, фронт української державності і проходити іспит страшною війною, втрачаючи наших бійців. Схиляю голову перед патріотизмом і дійсно мужністю мешканців і керівництва Золочівської громади. Допоки Золочів тримається, ми можемо говорити за те, що в нас є субрегіональний рівень, є Богодухівський район. І, користуючись нагодою, хочу сьогодні подякувати і Василю Савичу за те, що його робота і друковані засоби масової інформації, його улюблена газета. Читаємо постійно газета.
Дякую. <laughs> Дякую, Юрій Дмитрович.
Я постійно роблю помітки, роблю контент-аналіз, і це допомагає мені приймати мудрі управлінські рішення, виходячи з того, як живе район і як живе громада. Тому, Василю Савичу, дякую вам за вашу роботу, ризиковану роботу.
Дякую.
І людям потрібна правда, людям потрібне слово, і людям потрібна психологічна порада. Я уважно вивчав, так що дякую вам за вашу роботу і дякую нашим хлопцям. Безумовно, захищаючи Золочів, ми втратили сто дев'ятнадцять наших захисників, які з різних куточків України не пускають сюди окупанта. Район живе і працює зараз на оборону, і ми разом з вами тримаємося, працюємо і можемо говорити обережно, обережно про перспективи, про майбутнє нашого району. Дякую всім вам, що ви є, що ви тут, що ви на Західній Україні, не в Європі, а тут разом працюємо на Україну.
Ну, куди нам в Європу? Ми тут повинні зробити Європу, у нас це вийде з вашою допомогою, з допомогою районних депутатів. Дуже гідні люди сьогодні пройшли в районну раду. Ми бачимо прізвища, які пізнають в кожній громаді. Це було не випадково. Були дуже серйозні сподівання на кожного з них. А сьогодні я з ними спілкуюся. До речі, я тільки що приїхав з-під обстрілу.
Mm.
Це був обстріл одного, ви переживали, да, це був серйозний обстріл Одноробівки, ми туди приїхали вмісті з Віктором Миколаївичем Коваленком, це було, це було дуже страшно.
Я знаю, переживав, переживав за вас, за громаду.
Це були прильот за прильотом, ми згадали Золочів зразка минулого року, коли щодня фактично по двадцять-тридцять прильотів арти було. Тоді нам допомагала Богодухівська громада, Золочівській громаді, це, мабуть, єдина громада, яка й допомагала. Дай Бог вам всім здоров'я, що ви нас тоді не покинули. Але сьогодні хотілося б помріяти і поговорити про майбутнє. От знаєте, ми, мабуть, українці такі є, ми трохи лякаємося, трохи засмучуємося, ми інколи навіть плачемо, але думаємо про майбутнє, і це дуже класно. Зерновий коридор, зернова угода, зернові проблеми, аграрні громади наші сьогодні потерпають від проблем. Я спілкувався з нашими земляками в декількох громадах, так як ми з вами заранше й домовлялися, що я привезу певні, певні вже як на, на міркування. От останній, з ким я балакав, це був Анатолій Семенович Васенін, знайома вам людина.
Угу. Потужна людина, дійсно.
Да. От він сказав, що я ніколи не повернуся до тваринництва.
Дякуємо йому.
Коли я кажу, ну чому? У нас є м'ясопереробні комбінати, у нас є зерно, от нам не вистачає тільки тваринницьких комплексів для того, щоб тут зерно реалізовувати і всі податки, ну не всі, звичайно, але значний відсоток податків надходив в район, щоб у нас з'явились кошти. Він сказав, мабуть, я вже цього не зроблю, бо немає ні кадрів, ні техніки. Тут же я спілкувався з Миколою Івановичем Куценком в Золочеві, він сказав, ви також знаєте цю людину, шанована обласний депутат.
Да, звичайно. І обласний робота, депутат обласної ради.
Да, він сказав, що треба, мабуть, якусь програму в районі, тому що це дуже непогана думка. І він ще сказав, що, мабуть, Юрій Дмитрович над цим працює і районна рада над цим працює. Що якось, якось треба цим хлопцям допомогти. От Шуба до сих пір, я не знаю, як він там на кордоні, він же ж на кордоні, це я маю на увазі, не хочу називати, але це все-таки то Ватутіна, Ватутіна мені не подобається. Всі інші там <laughs> речі подобаються.
<laughs> Звичайно, звісно.
І соціальний підхід цієї людини Олександра Миколайовича, він не знищив тваринництво. Олександр Олександрович Кондратенко, який працює в Богодухові, не знищив тваринництво, розвиває. Віктор Іванович Свир, здається, районний депутат, да, він розвиває тваринництво, так як і в Кондратенка, там на фермах з'явились роботи, або з'являться, або вже з'явились, вони це в секреті тримають, це серйозно.
Да, наш депутат.
Е, скажіть, будь ласка, Юрій Дмитрович, в нас найближчим часом, я розумію, що воно, може, зараз було не на часі, але зараз ми думаємо про, все-таки про перемогу і про те, що будемо робити далі. З'являються думки в районних депутатів, районної ради про те, щоб поліпшити інвестиційний клімат, можливо. Можливо, ще якісь, ну, як то сюди заманити людей, <laughs> заманити слово таке народне, але якось зробити так, щоб вони сюди прийшли от ті, хто будуть будувати тваринницькі комплекси і забезпечать нас робочими місцями, коштами, платежами, податками і, тобто, майбутнім нашу Україну, щоб ми не так залежали від тих зернових коридорів, від турків, щоб ми не ссорилися з поляками, які нас рятують, рятували, і ми готові їм вклонитися.
Mm.
Це справжні брати виявилися. Треба самим це робити, мабуть. Я просто хочу почути від вас. Є думки такі, щоб щось зробити в районі?
Звісно, звісно. Шановне товариство, зверніть увагу, Богодухівський район. П'ять укрупнених громад, які злилися в один район. Унікальна місцина. Починаючи з того, що на початку масштабного вторгнення населення було сто двадцять вісім тисяч, зараз плюс шістдесят дві тисячі внутрішньо переміщених осіб, у нас населення на території мешкає вже близько двохсот тисяч.
Ого.
В той час триста п'ятдесят три пункти населених – це дрібні, один з найвищих показників в Україні серед районів. І колосальний ресурс, потенціал – це наші родючі ґрунти. чотириста п'ятдесят тисяч гектарів. Це земля, яка унікальна. Аналізуючи врожайність, слід відзначити, що на цей момент по Богодухівському району у нас сорок шість і п'ять центнерів з гектара по зернових і зернобобових, по пшениці п'ятдесят один і п'ять. В області рівних немає.
Нічого.
Тобто унікальна земля і унікальні героїчні люди, знов-таки звертаючись до золочівців, які тримають спротив і ще приймають участь і займаються посівами, і ось і богодухівці на кордоні, дійсно.
Та й богодухівці теж, Юрій Дмитрович, тут на краю, та хлопці.
Тобто, збираючи врожаї, у нас не повинна голова боліти, як цей врожай доставити, логістику, продати вигідно. Секрет України в тому, що Україна – це держава, яка може нагодувати півсвіту. У нас колосальний потенціал, людський потенціал, наука і люди, які вміють займатися цим, і величезний потенціал, щоб не здавати ресурс, не бути просто ресурсним постачальником, а самим переробляти цю продукцію. Аналізуючи наш район, от, звісно, п'ятнадцять всього тільки на наш район по тваринництву.
Mm.
п'ятнадцять господарств, які займаються тваринництвом, які зберегли поголів'я.
Це в районі.
І всього поголів'я от рогата худоба чотири тисячі сімсот дев'яносто сім, в тому числі корови тисяча шістсот шістдесят три, свині дванадцять тисяч триста дев'яносто вісім, вироблено молока дванадцять тонн дев'ятсот вісімдесят шість. Тобто потенціал є, люди цим займаються, але в рамках нашого потужного району це обмаль такого виробництва.
Mm.
А ми розуміємо, що це надходження до бюджету місцевого постійні, це робочі місця. У нас в Україні колосальна проблема з зайнятістю, близько за розрахунками до двох мільйонів офіційно зареєстрованих безробітних людей, які перемістилися, які ж не можуть знайти роботу, її дійсно немає. Тому ключ до успіху України якраз у розбудові переробної промисловості саме на цих територіях, де вона виробляється.
Тим більше, що в нас всі культури мають високу врожайність. Єдине, от звернемо увагу, вісімдесят дві тисячі триста п'ятдесят сім гектарів – це зернові, зернобобові і соняшник. Теж чільне місце займає. По площ, по площах сімдесят дві тисячі сімсот дев'яносто вісім. Тобто багато і соняшник.
Юрій Дмитрович, я, я, я буквально ремарочку невелику, я спілкувався, якраз про Васеніна згадаю, але Анатолія Семеновича, три двісті дають за тонну пшениці зараз.
Угу. От, нема ціна.
З Шубою балакав Олександром Миколайовичем і з Миколаєм Івановичем Куценком, вісім п'ятсот за соняшник. Мінус три тисячі з гектара, вони кажуть. Тобто вони вже мінусують. Вони по, споживають от ті накопичення, які були в двадцять першому році.
Звичайно, за що цього потенціалу?
Все, все далі, що вони будуть робити? Прийдуть холдинги. Ми з вами прекрасно знаємо, що будуть робити холдинги великі землевласники на нашій землі. Вони не будуть дороги ремонтувати, вони не будуть перейматися, там, поховати чи не поховати.
Соціальними програмами якимись.
Тобто соціально, ви правильно сказали, не, бу- не будуть вони це робити. Дуже важливо сьогодні піти шляхом розвинених країн Європи, де дрібне фермерство, середнє фермерство і є основним фермерством. Воно дає робочі місця, воно дає соціальні гарантії. Я бачу унікальність району, яку ви зараз дуже вдало підкреслили, в тому, що в нас є переробні підприємства.
Звичайно.
Оцей Богодухівський м'ясокомбінат, де працює справжній, ну я не знаю, це таки, така людина, яка волонтери більше всіх, так само і в м'ясному волонтер, якого знають всі в Україні, молочний наш комбінат, які б там не було проблеми, але от зараз я б хотів сказати таку цікаву річ, що сказав очільник молочного, молокозаводу Богодухівського.
Mm.
Для того, щоб нас пустили в Європу з нашої продукції, нам потрібно, як вони нас пустять, каже, та вони пустять, але вони підуть перевіряти, як утримується корова. Не на завод спочатку приїдуть, а в господарство.
Да. До поголів'я.
І ми поголів'я. І ми зараз звернемось до досвіду вашого депутата, нашого земляка Віктора Івановича Свиря, де насправді Європа вже на ферму потихеньку приходить, так само і в Кондратенка Олександра Олександровича.
Угу. Так. Сучасні технології активно використовують.
Так. Тобто, якщо буде м'ясне виробництво такого ж рівня, то я думаю, що наші м'ясокомбінати перероблять м'ясо те, що... Я робив інтерв'ю з Олександром Олексійовичем Скориком, він сказав цифри, скільки йому потрібно м'яса, щоб працювати повноцінно.
Угу.
Це ж тільки з ним, а м'ясокомбінат Богодухівський, він також дуже потужний, сучасний.
Теж потужності має.
Якби було м'ясо, то тут би було і робочі місця, тобто це повинні бути тваринницькі комплекси, серйозні. Що треба зробити для того, щоб вони тут з'явилися?
Звичайно.
Харчі є, так? Ну, комбікормовий завод построїть, переробка є, немає проміжної ланочки оцієї м'яс, м'ясомолочних комплексів. Що треба зробити? Як ви дивитесь? От?
Завжди управлінці говорять на це запитання просто створити відповідні умови.
О.
Щодо умов. Щодо умов. По-перше, ви говорили вже про районну раду. Так склалося, унікальні депутати. У нас районна рада, яка збирається реально на сесії, у нас постійно кворум, ми обговорюємо ряд питань. Сьогодні подейкують, там районна рада, немає зовсім повноважень. Дійсно, інституційно ми не будемо входити в ту законодавчу базу, яка є. На сьогоднішній день є по Конституції орган, який повинен діяти в рамках тієї ситуації, яка є. Тому зараз шістдесят відсотків склад депутатів – це ті, які мають відношення або пряме, або опосередковане до аграрного сектору. А відтак люди піднімають навіть на сесії питання, яке стосується фермера. І ми приймаємо звернення до вищих установ державних, до Верховної Ради, до президента, до Кабміну щодо урегулювання певних питань, чи то по добривах, чи то по надходженню пільг. І Костенко Олексій Іванович, він очолює взагалі рух фермерів по району.
Да, дуже серйозний рух.
І таким чином ми ці питання обговорюємо і спільно з адміністрацією намагаємося в правовий спосіб їх вирішувати.
Дуже потужний рух.
Зараз бойові дії, да. І часто, коли потужні інвестори з міжнародними програмами заходять, то перш за все і районна рада, і військова адміністрація зацікавлені зараз в підтримці Збройних сил, і оборонних заходах, оборонних спорудах і так далі. Але настане період, ми всі в це свято віримо, віримо в ЗСУ, в те, що наша правда, Бог з нами, все буде добре. І коли ми перейдемо до вирішення мирних проблем, то ось отут якраз інвестор, коли буде заходити, він може працювати безпосередньо з кожної громади, а може зайти зразу на район і запропонувати такі об'єкти, які будуть цікаві для всіх п'яти громад. Напрямки щодо створення умов. Безпосередньо це залучення міжнародної технічної допомоги, це або проекти, або цільові програми, або гранти. І тут е, треба проводити навчання проектному менеджменту, писати на Є С такі буде програми, і районна рада разом з депутатами тут активно допоможе всім бажаючим аграріям, щоб можна було залучити інвестиції. Інвестор прийде тоді, коли буде безпека і будуть відповідні умови. Сьогодні ми затронули з вами тему Золочева, теж сьогодні хочу подякувати, хотів перейти до логістичних моментів і до того, що є енергопостачання, є потужності, є підключення. Героїчні хлопці в Золочеві працюють і працівники енергопостачальних організацій, РЕС, газове господарство, під обстрілами, хай їх Бог береже, хай там оплата буде гідна, вони піднімали не раз питання, тому що вони в умовах бойових дій, хай дійсно їм і винагорода буде за це, але вони йдуть на передову, у них своя передова, і вони обладнують лінії, роблять все можливе, щоб забезпечити людям електроенергію.
Це героїчні хлопці, я їх бачив сьогодні. Ви не уявляєте, які це люди. Це просто герої. Хай їх Бог береже. Але є валки, Юрій Дмитрович, є валки, де тихо. І де сьогодні може з'явитися інвестор, і час уже прийшов, тому що у нас уже зерно не беруть ніхто. Ми вже соримося з сусідами класними із-за того зерна. Може, вже час прийшов, може, треба валки за Коломак. Але ж вели, великий район, і той інвестор, який сьогодні може підійти, він може, ну, він може не злякатися в валках робити.
Більш безпечніші.
Раніше куди довозили нам гуманітарку в Золочів? До Писарівки.
Добре.
І все.
І все.
А там Миколай Іванович Куценко давав, Віктор Іванович Свир давали машини, і вже храбрі люди їхали далі. Ну от оцей приділ.
А, а рік тому телефонують теж, да, забирайте, тільки ми вас чекаємо в Чутово.
Ви ж пам'ятаєте, як це було? А вообще чудо.
<laughs> Полтавська область. Приїжджайте в Чутово, забирайте і відвозьте в Золочів.
Ну, ну да, на послід.
І, до речі, ми активну участь приймали. У мене заступник, ви знаєте, Руслан Сергійович, він сам з Золочева, постраждав дуже.
Да, в нього квартиру розлупило і другий, да.
Прилетіло перший раз, а потім прилетіло другий раз, ще зруйнували житло. І ми без лишніх інформаційних приводів спокійно, погоджуючи із начальником військової адміністрації, селищним головою Віктором Миколайовичем, в кожну точку, яка віддалена від центру, старалися привести теж гуманітарну допомогу, допомогти людям. Тому і вклоняємося ресовцям Д С Н С, нещодавно був їх професійне свято, працівникам за те, що свою роботу роблять.
Да.
Що ми почали говорити про енергопостачання, є відповідні потужності для того, якщо комплекс будувати, створити умови, то не буде проблем, і районна влада, і місцева влада будуть зацікавлені, щоб допомогти інвестору надати земельну ділянку, підвести відповідні потужності електричні, комунікації, бо зацікавленість одна – це робочі місця, це доходи, це розвиток, це серйозний, це продовольча безпека, врешті-решт, нашої держави. Тому питання перспективне, воно важливе тим, що у нас вже є це тваринництво, вже воно розвивається. А з переробкою поступово теж треба виходити на міжнародному рівні, на інвесторів. Хочу зазначити, що йде активно процес залучення міжнародної допомоги в рамках громад. Громади мають зараз неабиякі повноваження, в тому числі і повноваження щодо міжнародних взаємин. І кожна громада укладає відповідні угоди про співробітництво із містами та гмінами Польщі, населеними пунктами і інших Німеччини і так далі.
І міни це Польща, так.
Для того, щоб виходити на прямі зв'язки, в тому числі і в, в аграрній сфері. Я думаю, ці угоди про співробітництво, ці меморандуми, які укладаються, вони поступово перейдуть від допомоги гуманітарної, від допомоги е, тим си-, нашим Збройним силам до реалізації проєктів економічного сектору, і, зокрема, в аграрній сфері, бо це важливо.
Якісь, якісь документи буде розробляти районна рада, от,
Районна рада затверджує програми спільно з адміністрацією. І у нас одна програма, наприклад, в Валківській громаді була затверджена програма е, продовольчої безпеки для громади.
і туди може війти оце питання, так, як...
Ми запросили ту програму.
як да.
Зараз наш начальник відділу економіки і соціально-економічного розвитку Куласта Юрій Олексійович вивчає ті показники.
Mm.
І ми намагаємося цю програму продовольчої безпеки на районному рівні залучити туди показники індикативні всі з кожної громади, щоб утворити таку районну програму, яка зможе координувати е, саме Виробництво, переробку, постачання саме продуктів харчування. Вона трохи складна з того боку, що у нас люба програма, вона виконується тоді, коли вона фінансується. У нас проблема трохи є з доходами, з фінансуваннями. Ми не зможемо відповідним чином виходити на співфінансування певних програмних заходів. Але бути координатором, бути тим, хто залучає, збирає, розповідає, розказує, прописує, тут може виступити адміністрація, районна рада в рамках цієї програми як єдиним таким координаційним центром. Крім того, тут у районній раді ми трошки зробили поточний ремонт малої зали, у великій залі. Ми постійно надаємо майданчики для того, щоб наші фермери, наші аграрії навчалися новим передовим технологіям.
Угу.
Тут вперше декілька років тому ситуація по дронах, як дрони можуть використовуватися в сільському господарстві, різні програми грантові. І до нас приїжджають експерти, ми збираємо фермерів, і тут у залі проводяться для них навчання, семінари для того, щоб вони руку тримали на пульсі і володівали новими технологіями, підходами і залучали для своїх виробництв теж допомогу, в тому числі з міжнародних моментів.
Дякую, Юрій Дмитрович, за те, що ви розумієте важливість цього питання. Дякую за таке повне висвітлення його. Ми сподіваємося на те, що районна рада буде приймати відповідні документи, які допоможуть інвестору знайти тут сприятливий інвестиційний клімат. Я думаю, до нас прийдуть закордонні товариші, не тільки з мавіками, не тільки з бронежилетами. Вони прийдуть до нас скоро своїми технологіями і своїм баченням розвитку економіки. Те, що в них краще виходить, ми точно знаємо.
А наші люди, наш розум допоможе це все реально втілити в справу і зробити нашу Україну незалежною, демократичною, правовою, сильною, потужною державою.
Вони живуть краще. І все буде Україна. Дай Бог вам здоров'я.
Слава Україні!
До нових зустрічей.
До нових зустрічей!